Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Безкоштовні психосоціальні послуги для вінничан та внутрішньопереміщених осіб, які потерпіли від війни та знаходяться в складних життєвих обставинах, можна отримати в просторі «Життєстійкість». Цей пілотний проєкт від Міністерства соціальної політики було запроваджено торік на базі Вінницького міського центру соціальних служб. Про суть і актуальність заходу, учасників занять та перші результати проєкту говоримо сьогодні. Гостя студії – керівниця центру «Життєстійкість», консультантка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи першої леді України Олени Зеленської у Вінницькій територіальній громаді Наталя Нагорняк. Вітаю.
Вітаю.
Наталю, в чому суть і актуальність послуги життєстійкості?
Дякую за запитання. Послуга актуальна. Це уже, я так трошки виправлю, да, можна, то уже не пілотний проєкт, ми вже працюємо на постійній основі, тобто з двадцять п'ятого року нас пролонгували наш проєкт, і ми вже працюємо як центр життєстійкості сталий. Так, актуальна послуга в тому, що ми абсолютно усім вразливим категоріям населення надаємо першочергову допомогу, психосоціальну допомогу. Це коли люди перебувають в якихось стресових ситуаціях, а зараз ми всі перебуваємо в таких, да, в стресовому стані, тому інколи ми не розуміємо, як дбати про своє ментальне здоров'я, які ми можемо використовувати інструменти так для того. Тому наше завдання першочергово навчити мешканців громади запобігти тому стресу або його знизити, той рівень стресу в громаді, тому що ми стикаємося це будь-де, чи то в магазині, чи то на роботі, чи то вдома. Тобто це наше ментальне здоров'я дуже важливе сьогодні. Ми маємо звертати увагу не тільки на фізичний свій стан, емоційний, так, а також і на психологічний.
Хто працює з учасниками, які фахівці і чи їх вистачає?
Так, фахівці працюють, у мене дванадцять фахівців, це соціальний менеджер, це фахівці соціальної роботи та психологи. Ну, фахівців <laughs> не вистачає так загалом завжди, тому що мешканців громади дуже багато. Ми знаходимося на правому березі, це в прозорому офісі на Вишенці, тобто це правий берег, і деколи людям не зовсім зручно добратися з лівого берега так мобільно на правий. Тому наше завдання сьогодні стоїть розширити наш центр або його дублювати, тобто зробити також його на лівому березі, щоб люди могли більш зручніше, більш швидше скористатися нашою послугою.
Власне, як стати учасником вашого центру життєстійкості? Для кого він цікавий?
Так, учасником можна стати будь-кому, хто є мешканцем нашої громади, чи це внутрішньо переміщені особи. Ми відкриті для всіх. Наш простір працює кожного дня з дев'ятої по сімнадцяту годину, з понеділка по п'ятницю без обідньої перерви. Тобто можна звернутися самозверненням, можна просто скористатися десь якимись інтернет-ресурсами, якщо нас знайдуть, скористатися телефонним зв'язком, зателефонувати, записатися. Тобто наші всі моменти відкриті для кожного, і ми раді бачити усіх.
А коли варто звертатися? Ви вже казали про те фізичне здоров'я і ментальне здоров'я. І кому варто? Ви сказали, що будь-хто, тобто і діти, і дорослі, які категорії?
Так, коли варто звертатися? Знаєте, то таке індивідуальне питання, власне, і ми дуже рідко в такій рутині, да, щоденній, забуваємо запитувати себе «ти як?», тобто задавати собі ось це питання. Воно ніби дуже звичне, дуже таке е, просте, так, але е, чи запитуємо ми себе, коли повертаємося там, наприклад, з роботи, коли в нас якийсь підвищений рівень стресу, е, чи ми запитуємо себе, в якому ми стані? Е, Важливо, коли ми відчуваємо, що немає якоїсь підтримки сторонньої, і, можливо, да, наші люди, яких ми бачимо кожного дня, це може бути дещо суб'єктивна така думка. А коли ми хочемо використати інший ресурс, скористатися допомогою кваліфікованих фахівців, тому варто звертатися, якщо ми відчуваємо в собі якусь тривожність, напругу щоденну, так? Тобто ми не можемо справитись самостійно з тим стресом, тому наші психологи використовують свої інструменти і діляться ними, щоб люди набули ті інструменти і в якихось кризових ситуаціях вміли себе зупинити, зреагувати і знизити той рівень стресу.
Як проходять зустрічі? Це групові, індивідуальні? І в чому особливість, напевно, там є по групах, по вікових. Розкажіть більше про це.
Так, ну, взагалі ми не відрізняємо, це можуть бути і індивідуальні консультації, і групові, але по постанові да, соціально, Міністерства соціальної політики, вибачте, взагалі це є націлення на групове, на групові заняття. Тобто завдання психолога через групові заняття використати той ресурс свій, так, і побачити, відокремити, можливо, якісь проблематичні питання в тої чи іншої людини. Тому що на індивідуальні консультації дуже мало хто звертається, тому що, можливо, є якийсь страх, можливо, якийсь страх пізнання і відкритися, так, чомусь новому і, от, скажімо, підняти ці всі свої травматичні якісь події. А коли це групова робота, вони дещо відкриваються в якихось арт-терапіях, в якихось завданнях, і вже тоді психолог може перенаправити на індивідуальні консультації. Так? У нас психологи працюють по різних напрямках. Тобто це окремо дитячий психолог, це окремо з військовослужбовцями і їхніми родинами, які працює. Тобто ми для того, щоб не охоплювати все, так, ми от поділили ці обов'язки для того, щоб це не було таким травматичним ще більше, щоб ем, психолог розумів, що він робить, з ким він працює, і щоб надати цю допомогу, і щоб вона була працююча і корисна.
А скільки триває одне заняття?
Так, заняття тримає, триває, якщо це індивідуальна консультація, це десь годину. Можливо, більше-менше, як взагалі людина реагує і як вона відкривається. Якщо це групове заняття, то воно може тривати навіть до чотирьох годин. У нас є група взаємодопомоги, яка збирається кожної середи на одинадцяту годину. Це сім'ї військовослужбовців, тобто ті, які дотичні до взагалі військової, да, зараз цієї діяльності, чи то родини, чи то друзі, тобто хто відчуває в собі і хоче відчути собі цю підтримку, вони сюди приходять. Тому вони можуть сидіти в нас і півдня там, і ми, вони собі спілкуються на різні теми, вони, можливо, якимось своїм досвідом один одного, так знаєте, підтримують, то для нас це важливо. Є групові заходи, які проводяться стабільно, тобто да, систематично, а є групові заходи, які ми організовуємо під якусь тематику. Тобто, да, у нас психологи там якісь свої ідеї висувають, ми їх підтримуємо і таким чином там якісь ресурсні різні штуки, ми їх називаємо так. Тобто вони приходять, сідають і в такій атмосфері можуть випити чаю, кави і займатися собі з психологом в такій атмосфері.
Діти якого віку можуть до вас приходити вже з батьками в центр? Чи це йдуть робота з дітьми в групі, чи, можливо, батьки і діти одночасно? Як відбувається ось так?
Так, ну по-різному насправді. Ми говоримо про вікову таку фізіологію, тому не завжди діти можуть самостійно звертатися, не завжди вони можуть розуміти, що їм це потрібно. Батьки в більшості так мають комунікувати з своїми дітьми, незалежності в який в них вік. Тому важливо, от ми говоримо, що підлітковий вік так важливий чи найбільш важливий, ми не можемо так сказати. Кожний вік дитини, її розвиток, він на своєму етапі є важливим. І коли батьки не втрачають цю комунікацію в усьому віці, да, в цьому всьому розвитку на протязі дозрівання, то це є дуже класно. І в цьому випадку круто працювати разом, взаємодопомагати один одному. Тобто один психолог працює з батьками, інший психолог працює з цією дитиною, або той і самий психолог працює і з батьками окремо, і з цією дитиною. Тому що якщо працювати з кимось окремо, а дитина буде приходити в той самий простір додому, і батьки не будуть навчатися теж да, своїм зниження цьому рівня стресу, то результату нічого не дасть, бо це буде таке коло, з якого ніхто не може вирватися. Тому важливо, коли батьки підтримують своїх дітей, теж щоб вони навчалися. І Навчатися ніколи не пізно. Батьківство – це таке, знаєте, поняття, яке не має меж в собі. І до кожної дитини має бути свій підхід, і тут уже залежить від оцієї комунікації батьків і дітей.
Якщо можна назвати, не називаючи імен, якісь кейси, як проходять заняття, так більше привідкрити лаштунки для наших слухачів і глядачів ютуб-каналу «Суспільне Вінниця».
Ну, кейсів дуже багато. Насправді є у нас така тема поширена, де є присутнє таке домашнє насильство, де діти є постраждалими від домашнього насильства. І ми раніше чомусь так замовчували цю тему, зараз всі активно про це говорять, і це дуже добре, що ми декомунізуємося і розуміємо, і можемо вже відділити ті види насильства, які існують. Тобто, що це не лише фізичне може бути, а й психологічне, економічне насильство, сексуальне насильство. Тобто ці всі види насильства, вони мають бути відкритими і обговореними, і незамовчуваними. Тому важко нам працювати тоді, коли ми десь не можемо бути корисними, коли ми не бачимо ефекту своєї роботи. Тобто, коли дитина є постраждалою від домашнього насильства, у нас були такі моменти, дитина сама говорила про це, що от у мене вдома отака ситуація, і коли ми викликали поліцію, да, реагували якимось чином, підключали різні суб'єкти взаємодії, хто працює в цьому напрямку. І коли батьки замовчували це все, не відкривали і казали, що у них все добре, хоча дитина там була з наслідками такими, так, фізичного насильства і психологічного, відповідно, наше завдання було пропрацювати оцей кейс і відкрити батькам якимось методом очі, так скажімо, що це ненормально, що бити це не не вихід із виховання, так, тобто це не метод. Для нас ця тема, вона одна із найважчих, коли постраждалі від домашнього насильства є діти, неповнолітні особи. Тому що законодавство є і дуже мало хто про це говорить, бо зазвичай юридично так склалося, що до вісімнадцяти років за них несуть відповідальність повну там батьки, да, ну, до чотирнадцяти вони вже там в деякій мірі самі вступають в силу, але якщо це якісь особливо там важкі злочини, але ми говоримо саме про насильство психологічне і фізичне, коли це застосовується від батьків до дітей. Тому ось так.
А чого навчаєте батьків на цьому проєкті? Ви сказали, що дати світло батькам, щоб побачили свою ситуацію, чи пропрацьовуєте ви з ними їхні, можливо, травми дитинства? Чому так склалася ситуація? Адже є їхня історія, чому вони вчиняють це насильство в себе в сім'ї?
Обов'язково. Я завжди кажу, що немає людей без травм. Ми усі травмовані тою чи іншою подією. І найголовніше – це не замовчувати і говорити про ті події. Якщо це все можна пропрацювати, і зазвичай так відбувається, що ми перекладаємо Виховання своїх батьків нас потім на свій, свій досвід уже в, з минулого часу в теперішній, так? А відповідно моделі, так, а відповідно і в майбутнє.
Моделі, моделі виховання, так.
Тому наше завдання десь зупинити, так, оцю, перервати цю стрічку для того, щоб у наших уже дітей була зовсім інша модель поведінки, щоб вони розуміли і були свідомими, да, до виховання вже своїх дітей в подальшому. Тому що це наше суспільство, це наш соціум і те, що ми бачимо і хочемо мати кожного дня, і щоб нам е, привітно посміхалися десь в магазинах тих самих, чи привітно були такими ресурсними, то це все іде з сім'ї. І наше завдання батьків навчити е, при дітях знижувати свій рівень стресу і десь емоційно не переключати це на своїх дітей. Тому що дуже часто ми приходимо додому, і десь у нас щось не виходить в роботі чи десь в іншій сфері, і ми дуже часто зриваємося на дітях. Е, і ми говоримо про те, що так робити не потрібно, тому що наслідки потім будуть на, нам на лице, так? І ми маємо розуміти, що е, так не працює. Якщо ми хочемо мати якийсь позитивний результат, то треба навчати себе, а потім вже дітей.
Чи співпрацюєте ви з навчальними закладами міста? Як відбувається співпраця і наскільки активно долучаються до ваших заходів юні вінничани і внутрішньо переміщені особи?
Так, у нас підписані меморандуми майже з усіма освітніми закладами у Вінниці. Це і дошкільні заклади, це і е, ліцеї, це і вищі навчальні заклади, коледжі, так. Ми співпрацюємо, ми приходимо і працюємо із педагогічними колективами, тому що вони теж несуть в маси і беруть чималу участь у вихованні дітей, не тільки батьки, да, тому що дитина свій великий обсяг часу проводить в школах. Для нас важливо, щоб вони теж уміли реагувати і уміли надати першу кризову якусь допомогу тим дітям, коли дитина приходить в якомусь такому негативному емоційному стані, в тривожності. Потім ми і проводимо з освітніми колективами, як я сказала, і з дітками безпосередньо, тобто ми долучаємо різні класи, без, без, без згоди батьків ми цього не робимо, відповідно, тобто вони повідомляють, але у нас таких випадків не було, що хтось був проти, тому ми працюємо, ми знову ж таки збираємо групу, да, в школі, а вже з групи ми бачимо, психологи наші, де на кого потрібно якось звернути увагу, в кого які проблеми можуть бути в сім'ї, так, чи, можливо, з друзями, чи якийсь булінг, чи якісь інші напрямки. Тобто це все видно в колективі, як в соціуму діти один до одного відносяться. Тому наше завдання по школах так проглянути, скажімо, пере, пере, передивитися якісь ставлення і відокремити тих дітей, яким потрібна ця допомога, які потребують і не можуть сказати про це.
На сам кінець, які перші результати вашої послуги за цей рік? Скільком, можна сказати, було надано, скільки послуг?
Послуг було надано більше тринадцяти тисяч, але це число таким, якщо брати об'єктивно, і населення у Вінниці на станом на двадцять другий рік це триста сорок майже тисяч, а зараз і внутрішньо переміщені особи, так, і зараз мігрують, дуже важко сказати на дві тисячі двадцять п'ятий рік, скільки у нас населення, але все ж це така немаленька, немаленьке число. І близько сімдесят вісім відсотків, як показує статистика, люди потребують фахівців, які працюють у напрямку підтримки ментального здоров'я. Тому тринадцять тисяч – то така, знаєте, не дуже велике число, і ми хотіли б його збільшити, тому що населення е, значно більше у Вінниці, яке потребує прикріплення наших фахівців.
Це була передача «З перших уст», в якій ми розмовляли про безкоштовні психосоціальні послуги для вінничан та внутрішньо переміщених осіб, які потерпіли від війни та знаходяться в складних життєвих обставинах, і ці послуги можна отримати в просторі життєстійкості. Дякую за розмову гості студії, керівниці Центру «Життєстійкість», консультанті Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативи першої леді України Олени Зеленської у Вінницькій територіальній громаді Наталі Нагорняк. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.